Всім привіт! Сьогодні залетіли перевірити слот Joker Stoker. Люблю цей слот Joker Stoker, тому що тут е, в чому прикол? Якщо ти новий е, гравець, та деколи я йду за стратегією там тридцять обертань, потім піднімаю ставку, потім знову тридцять обертань. Але кожен раз я пробую на інакше. Сьогодні я е, хочу покласти тут. Е, починали ми з сорока дев'яти тисяч, зараз побачимо, що в мене вийде. Що я хочу? Я хочу вибити тут десять безкоштовних обертань, тому що зазвичай для нових гравців, тобто вони там гарно насипають. Тобто, якщо ви бачите, що е, сьогодні такий день, що е, безкоштовні обертання вам там сиплять, вам дають, значить є е, смисл пограти. Подивимося зараз, як покаже себе він сьогодні. Е, так, у нас вже п'ятдесят обертів, не дуже люблю так далі грати, думаю, о, тринадцять тисяч, ну тринадцять непогано, це ми якраз відігралися, в принципі, ну. Е, якщо у мене так, я включаю на турбо і автоматичний режим, якщо довго нічого не випадає, я тоді виключаю його, там або міняю ставку, або поклацаю пару раз так самому. Типу, думаю, комп'ютер мав би зрозуміти, що я не хочу грати. О, ну стоп, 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 бля, чуть не було. І тоді він зазвичай дає. Після того, як дає, я зразу вмиваю руки. Тобто я ще можу пару раз клацнути, типу, для вигляду, і далі я закриваю нафіг і все. І на сьогодні там гра закінчена. Граю вже там з другого профіля, з другого разу. Так, піднімемо трошки ставочку і чекаємо зараз на обертання. Зараз, думаю, мало би що буде. Я завжди піднімаю ставку, бо якщо ти піднімаєш, відповідно, там волатильність збільшується, тобто збільшується відсоток, і вони вже можуть більше насипати. Як будеш на меншій ставці грати, відповідно, за десять безкоштовних обертань вони й менше насиплять. Так, так, щось тугенько, тугенько, бляха, муха, але ми так на пусто подивилися, тримаємося, ми, в принципі, там тридцять тисяч п'ятдесят, тридцять п'ятдесят, тобто на рівні. Ой-ой-ой, давай, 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 ще одного раз, давай, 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 тут, стоп, стоп, є, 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 є десять безкоштовних ігор. Ну, але це ще мало радіти, треба, щоб ще щось випало. Бо були моменти, коли мені за десять безкоштовних ігор взагалі там насипали при ставці вісімсот, щось там півтора тисячі. Це було просто капець. Але ну, всякі моменти бувають не завжди. Це ж казино, тут ж не, там не про заробіток іде, тут про кайф відпочити, тобто пограти. Якщо вас зацікавить, посилання залишу в описі. Можете заходити, реєструватися. Так, о, так, супер, супер, тридцять, це ми вже в плюсі, сім ще є, бляха-муха, дві ставки, тридцять чотири, ще є три ставки, давай, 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 це вже класно, але, ага, ніхіра. Так, три ставки, деколи, до речі, буває тридцять чотири, тридцять чотири сьогодні, плюс тридцять шість, і того є у нас сімдесят тисяч. Ну, мав сорок дев'ять, в принципі, двадцяточка в плюсі, двадцяточка в плюсі, думаю, що, в принципі, треба закінчувати. Ладно, не буду збільшувати. Все, всім дякую, гарного дня, удачі вам.